Після обіду я, знаходячись на території будівельного майданчика готельного комплексу «Корони», спілкуючись з працівниками, які проводять підготовчі роботи згідно офіційно зареєстрованого дозволу, спілкуючись з трактористом, вже говорю в деталях. Один із працівників, керівник певних видів робіт, мені повідомив, що зайшли двоє хорошо знайомих в узких кругах товариші. Один колишній міліціонер, який зараз так сталося, що він депутат, якого вигнали з міліції, я так само покажу документи. І один раніше судимий Рахімов, такий товариш у нас, працював у ратушника, зараз обслуговує іншу сім'ю з іншого міста. Ну це таке. Прийшли і почали нахабно себе вести по-закарпатськи, тирмати людей за рукави, хамити, грубити, припиняти роботи і так далі. Це я зауважу на території комплексу. Іншими словами, на території приватного об'єкту. Ось документ, який говорить, що це є об'єкт приватної власності. Керівник процесів підійшов, представився до цих двох товаришів і запропонував їм покинути приватну територію з огляду на те, що це приватна територія, тут проводяться певні види робіт і так далі і тому подібне. З огляду на це він отримав на свою адресу нецензурну лайку. Крім того, на спробу будівельника їх випроводити культурно, він отримав, я вже підходив в цей час з трактористом, в цей час він отримав удар в щелепу від депутата Богославського. Ну, на це, звичайно, ми підбігли з трактористом. В цей час, як ми підбігли, так сталося, що нас було троє, їх двоє. Пан Рахімов витягнув з кишені ніж і почав швидко рухатися в наш бік. Моя реакція була закономірна, логічна і чесна. Я витягнув зброю, офіційно зареєстровану. Закон надає право громадянам мати офіційно зареєстровану зброю в Україні. Зробив один попереджувальний вистріл в повітря і три, можливо, чотири вистріли по ногам. В цей час Цей робочий, якого вдарив пан Богуславський, ще там підбігли інші, які працювали працівники, скрутили і затримали Богуславського, а Рахімов розвернувся, втік. Ну, залишив свого товариша, звичайно, на місці пригоди, сам вибіг за забор, почав кричати, що його вбивають, робити селфі і радуватися, що от вони все-таки спровокували ситуацію. Ну, менше з тим. З огляду на те, що Богуславський був затриманий, я попросив когось, я не пам'ятаю, когось із помічників викликати поліцію. І ми тримали цього героя, скажімо так, до приїзду поліції. Ситуація дуже швидко розвивалася. Як тільки я побачив зброю, і ну, люди ж також бачать, я ж не сам там було, куча людей. І на слова обережно, обережно у нього ніж, я відреагував задля власної безпеки і задля безпеки тих людей, які були поряд. Як тільки приїхали молоді ці хлопчики, красиві і так далі, перше, що я сказав керівнику, я представився, я повідомив, що це я викликав, я повідомив, що це я стріляв, я передав зброю і попросив відразу ж відреагувати, затримати цього товариша Рахімова і вилучити в нього ніж. Ну, вони якісь смущенні були, ходили, бігали, і поки приїхала оперативно-слідча група, так сталося, що цей товариш, ну, відійшов, скажімо так, втік. Нам вдалося затримати цього одного, той втік.